Сімейний бізнес родини Кучурян на Сторожинеччині співпрацює з місцевою службою зайнятості, отримує компенсації за працевлаштування. Які умови та хто може отримати відшкодування у сюжеті.
За створення нових робочих місць та працевлаштування на них зареєстрованих безробітних роботодавці мають можливість отримати компенсації. Тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 360 календарних днів. Сімейна піцерія родини Кучурян у Сторожинці працює 18 років і скористалася державною програмою відшкодування за працевлаштування.
Це дуже надійний і перевірений роками наш партнер. Ми з ними тісно співпрацюємо. Вони також вже отримували і раніше компенсації за прийняття безробітних. Та і надалі ми працюємо, і надалі зараз вони знову подали заяву, і ми продовжуємо з ними працювати.
Підприємці співпрацюють з місцевою службою зайнятості щодо підбору працівників на вакантні посади. Також користуються компенсаційними програмами для роботодавців за працевлаштування зареєстрованих безробітних.
У нас працює тут 16 чоловік, так. Частина з центру зайнятості, частина ми виставляли оголошення, люди приходили. Мені здається, що п'ятеро. У нас працюють дівчата вже по 5-6 років, також в тому числі з тих дівчат, які в нас вже з центру зайнятості.
У 2024 році працевлаштували трьох людей. Юлія Хрестик працює тут вже 9 місяців.
Все, я прийшла на стажировку і так тут працюю. Через центр зайнятості.
Подати заявку на отримання допомоги можна, заповнивши анкету на отримання послуг онлайн на порталі «Дія». Олена Крічко, Євген Пасайлюк, Олександр Олюнін. Новини C4.